СБУ ліквідувала потужний проксі-центр у Полтаві, через який РФ проводила спеціальні інформаційні операції в інтернеті. У результаті комплексних заходів затримано організаторів незаконної діяльності. Ними виявились двоє мешканців Полтавської та Харківської областей. Ділки налагодили підпільний проксі-центр, який працював як VPN-сервіс. Він дозволяв абонентам з будь-якої країни видавати себе за користувачів українського мобільного інтернету. Вартість такої підписки становила майже 2,5 тисячі гривень на місяць. За оперативною інформацією, фігуранти щодня отримували сотні замовлень, а гроші одержували через заборонені платіжні системи. Серед постійних клієнтів були громадяни РФ, які через послуги проксі-центру намагалися приховати власні IP-адреси для доступу до популярних соцмереж. При цьому сервери ворожого осередку знаходились на території країни-агресора. Це дозволяло російським спецслужбам отримувати віддалений доступ до українського інтернет-простору, а також поширювати кремлівські наративи та фейкову інформацію про ситуацію на фронті, нібито від імені українських громадян. Наразі організатору проксі-центру повідомлено про підозру. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.